Так, друзі, звітуємо вам. Сьогодні відвезли допомогу дідусю, як- у якого було два інсульта. Йому відрізали дві ноги. А як дідушку звати?
Василь Васильович. Єржов Василь Васильович.
Угу. Ви скажіть, йому памперси ж більше підходять, чим, ну, лучше памперси, да, чим трусики?
Лучше памперси, да.
Ну, треба піддержувати таких дідушок. Дуже жалко.
Ну, а куди дівати?
Е, А ви взагалі звідки переїхали?
З Торецька. З Донецької області.
Ми і стараємось таким людям допомогти. Треба піддержувати. Зараз такий тяжкий час, нам треба постійно підтримувати один одного. Тим паче, знаєте, таким, лю- е, таким людям е, їм взагалі в першу чергу треба, тому що нам головне допомогти людині.
Ну, да, да. Да.
А ну, то ви не соромтесь, е, ви, якщо треба буде, відразу дзвоніть.
Оце хоч. Ну, то Яна там.
Дивіться, щоб е, коли будуть закінчуватися, відразу подзвоните, добре?
Да. Ну, кого.
Що да, допомагаємо і вам так само, тому що.
І мені хоч паличкою дає, ложкою потихеньку, потихеньку. Та нічого, я не туди, а я тут пораюсь по чуть-чуть.
Добре, все, будемо їхати.
Ну, то дякую.